Продається простора чотирьохкімнатна квартира на Салтівці в одному з найзручніших районів 603-му. Будинок знаходиться у затишному та тихому дворі. Квартира розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. Загальна площа 81,4 квадратних метри. Чотири ізольовані кімнати забезпечують комфорт та приватність для кожного мешканця. Квартира має якісний ремонт, що дозволяє не витрачати час та кошти на облаштування. Дві лоджії додають додатковий простір для відпочинку чи зберігання речей. Санвузол роздільний, і це дуже зручно для кожного члена родини. 603 мікрорайон – один з найпопулярніших і зручних районів Салтівки. У пішій доступності розташовані ринок, магазини, кафе та ресторани, торгівельний центр «Україна», школи та дитячі садки, зупинки громадського транспорту. Квартира ідеально підійде для великої родини або для тих, хто цінує простір та комфорт. Телефонуйте, щоб дізнатися більше.